четвертого травня відбувся останній етап Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл (Джура). Розпочався він зі слів заступника міського голови Людмили Задорожної.
Вітання всім присутнім. Саме головне вам, чудовим нашим десяти роям від десяти представників від десяти наших шкіл. Сьогодні у вас важливий етап. Хочу подякувати організаторам за проведення цієї гри. Ви знаєте, що зараз в наш нелегкий час так досталось вам і наш, нашій Україні, і вашій судьбі жити під час того, як іде повномасштабна війна, але на сьогодні саме військово-патріотичне виховання є дуже важливим.
Заключний етап проходив на стадіоні «Локомотив» у вигляді естафети «Смуга перешкод». У змаганні взяли участь всі десять роїв закладів загальної середньої освіти Подільської міської територіальної громади. Смуга перешкод являє собою ряд фізичних вправ, що слідують одна за одною в певній послідовності. Тому учасники мали змогу показати комплекс складних швидкісних якостей та навичок, необхідних у сучасних умовах. Такий вид змагань розвиває у дітей витривалість, спритність, загартовує спортивний характер і, звичайно ж, створює позитивний настрій. І ось нарешті довгоочікувані результати. Журі підбиває підсумки проведення першого етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл (Джура)» та оголошує переможців. Нагадаємо, що відповідно до програми рої старшої та середньої вікової груп взяли активну участь у конкурсах «Ватра», «Впоряд», «Відун», «Рятівник», «Вогнева підготовка» та естафеті «Смуга перешкод». Отож, за підсумками членів журі, місця між роями старшої вікової групи розподілилися наступним чином. Третє місце – З З С О номер дев'ять, друге місце – З З С О номер два і перше місце розділили між собою учні п'ятої і сьомої шкіл.
Ми дуже старанно готувалися до кожного з етапів конкурсу. Це було непросто, але кожен з нас виклав повні свої сили, і я, я маю надію, що ми назавжди <laughs> залишимося такими ж старанними, як і були цього конкурсу. Я впевнена, що ми цю перемогу отримали заслужено.
Ця гра довела нам, що тільки єдність і дружня сила допоможе перемогти. Ми вірили в нашу перемогу, ми багато готувалися, і результат на обличчі: ми перемогли. Дякую всім.
Грамотами та пам'ятними подарунками були нагороджені рої десяти закладів загальносередньої освіти Подільської міської ради. Дякуємо кожному, хто долучився до всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл (Джура)». Та, звичайно ж, вітаємо переможців та бажаємо їм бадьорого настрою і справжньої гордості за те, що все вийшло. І перемога вже у ваших руках. Ольга Ситник, Ілля Беюль, телекомпанія КЕТ.